Черговий скандал із московськими попами. У селищі Іршанськ Житомирської області стався конфлікт між місцевими жителями та служителями Української православної церкви Московського патріархату. Один із церковників нібито вдарив по голові 10-річну дитину. Хлопчик брав участь у зборах людей і стояв там із синьо-жовтим прапором.
Так, тихо, що це таке?
На відео видно, що натовп людей сварився зі служителями церкви. На місці була поліція. Близько до людей у рясах стояв хлопчик. Далі відбулася штовханина. Після цього дитина почала триматися за голову. Поліція розпочала кримінальне провадження щодо попа, який вдарив дитину. Нагадаю, днем раніше у храмі Московського патріархату у Хмельницькому попи і прихожани побили українського захисника, який запитав про те, скільки людей має загинути, щоб вони перестали ходити до Української православної церкви Московського патріархату.
Та що ж ви військового б'єте, боже?
Поліцію викликаю.
Боже, що робиться?
Поліція Хмельницького відкрила кримінальне провадження за фактом побиття військовослужбовця. Згодом під храмом, де побили українського воїна, почали збиратися люди. В результаті кафедральний собор з Української православної церкви Московського патріархату перейшов до Православної церкви України. У церкві провели першу молитву українською мовою.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.